MM2, ну якщо я вмираю, то міняється мова. Погнали! Зараз я в першому раунді, зараз я розмовляю на нашій рідній українській. Дуже відразу вибачаюся за лаги, за те, що я пропадала. У мене зараз учоба, але зараз вихідні, тому я можу вам записати відосики. Ну що, я зараз іду ховатися від мардера, тому що я боюся, що якщо я десь сховаюсь, десь в якійсь ничці, то він мене знайде і там буде тупік. І я от этого боюсь. Тому я. О, там мардер, там мардер, боже, давайте біжати. Ой, ні-ні-ні, мене вбили. Okay, now I speak English because it's Це не буде рахуватися як один раунд. Зараз це не рахувалося, того що я просто хотіла попробувати баг, тому наступний раунд я також буду розмовляти на англійській, щоб ви ну, хоча б була якась суть цього відео, а не просто розмовляю на українській, а один міні-раунд розмовляю на англійській, там, де я успіла сказати тільки два слова. А зараз я просто десь ходжу, тому що мені просто сумно. Шериф виграв. Молодець, шериф. Шериф, дякую, що ти всіх уберіг, окрім мене. Окей. Зараз я піду голосувати за карту. Я хочу вибрати якусь круту карту. Не обичну, а якусь прикольну карту. Да, давайте Workplace. Вона сама прикольна тут. Міняю мову чи. Я зараз міняю мову і, типу, зараз буде раунд уже. Я вже якось не хочу грати, щоб мене знову так швидко вбили. Ну, ладно, давайте. Ось і новий раунд. Я невинна. <laughs> Ну, так завжди. Я, кстати, надіюсь, що я зможу підібрати пістолет. Ой. Окей. And now I speak English. Okay. And now I speak English because I'm die in round and I want see the back and I die in the round and I speak English in this round. <gasps> Oh, I see the pistol. Okay, let's shoot in the murder.
I know who is the murder. It's a boy. This boy. <laughs> Oh, this boy is murder. Sorry for the lag, because in internet is bad. Okay. I want to win. Yes. Yeah, I win! I win! I win! I have a victory! Ура! Yay! Yay! Ну і на цьому все. Всім па-па! Вибачте за мою англійську.